Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, малий герб. Поговоримо про одну із самих дорогих монет, так як вони попадають в одиничних екземплярах. Ця монетка знаходиться зверху, чотири звичайних монети внизу. Як бачимо, монетки виготовлені з латуні. Верхня монетка на аверсі. Як бачимо, малий тризуб, зверху напис Україна, знизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. І якщо правильно вдивитися у монетку і в нижні монети, на верхній монеті малюнок сплюснутий, в нижніх випуклі. Гурт у даної монетки мілка насічка, так як і в остальних. Зараз перевернемо монетку на реверс та розглянемо ще реверс. На реверсі монет бачимо зображення п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми таких ячейках гроздях. Якщо знизу чотири монети йдуть рядові, то ціна на верхню монетку договірна, друзі. Це одиничні екземпляри монет. Кому попадають такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Про малий герб монети ми ще поговоримо в інших відео. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватися на канал. До зустрічі в наступних відео.